Це ИЖ Планета 5, яку я купив за 5000 гривень. І вона з документами, двома комплектами ключів і майже на ходу. Таке взагалі можливо? Так, можливо. Я щодня моніторю OLX по декілька разів в пошуках цікавих апаратів, і на цей раз мені дуже підфартило. Я наткнувся на це оголошення і спочатку подумав, що це або шахраї, або фото не його. Погодьтесь, така планета за 5000 виглядає дуже підозріло. Передзвонивши, ми домовились з продавцем про зустріч. Також мені пощастило, що я зателефонував йому перший, і він виявився порядною людиною і сказав, оскільки я перший, то і чекатиме він спочатку на мене. При зустрічі я побачив доволі непоганий мотоцикл, який в перспективі можна було б довести до дуже і дуже хорошого стану. Опа. До речі, з цим мотоциклом йшли ще деякі запчастини, але про це трохи пізніше. Отже, за 5000 я отримав
Мотоцикл з документами, непоганим візуальним станом, чудовою резиною, хорошим хромом, рівною вихлопною, що є рідкістю для іжів.
Мотоцикл навіть запускається, але потім глохне. Тому перш за все потрібно вирішити цю проблему. Із нюансів по даному мотоциклу це те, що у минулого власника задерло тут циліндр. Він його розточив, замінив поршень, але через деякий час сам поршень теж задерло. Але найголовніше, що циліндр залишився цілим. Потім він купив новий поршень, замінив його, але виявилося, що новий поршень не достає до ВМТ на 1 мм. В нього здали нерви, і він вирішив його продати. А я його купив. Для початку потрібно розкидати цього іжака, щоб отримати доступ до поршневої. А саме зняти сидіння, бак, фільтр, карб, відкрутити коліно та зняти сам циліндр. Поршень виявився другого ремонту, та найцікавіше, що тут стояло аж дві прокладки. Одна оригінальна мідна, друга сталева, чого робити не можна. Отже, видно, що поршень випирає на 1 мм, тому знімаю циліндр. До речі, стоять ще оригінальні іжовські болти.
Циліндр виявився в чудовому стані та з хоном. Проблему з поршнем буду вирішувати не додаванням, як минулий власник, прокладки під головку, чого, до речі, робити не можна, а виріжу додаткову прокладку з пароніту під циліндр на 1 мм. Тепер збираю все в зворотньому порядку. Та мотоцикл все рівно працював неадекватно. Викрутивши свічку, зрозумів, що проблема або з іскрою, або з паливом. Пальне було якесь брудне, тому злив його та почистив краник з карбом. Налаштувавши запалення, переходжу до наступної спроби. Тепер він взагалі не запускається, і я запідозрив у цьому катушку.
Так, з мотоциклом йшов ось такий ящик з запчастинами, що в ньому лежить. Це схема двигуна. Ще одна схема двигуна. Ось такий шкіряний чехол на бак. Колхоз страшний. Також це проводка, схема, прокладки.
Якась невідома залізяка. Зеркала. Ось такі чудернацькі. Так, це від чого це побачите трошки пізніше. Ось з цікавого нові пружини амортизаторів. 1, 2, пара. Також, що тут? Тут нові кільця. Класна річ. Так. Це ще кільця. Схоже на якийсь натяжник, але вперше таки бачу. Цепок. Ще якісь прокладки. Зірка, але вже беушна. Книжечка про Іж. Якийсь ключ. І найцікавіше і найрідкісніше, що я бачив з мотоциклами, це рідна фарба заводська для підкрасів. Червона, ось. Там навіть вона не засохша. Якщо чути, ось червона і ось чорна. Теж не засохла. Це нам знадобиться ще. Але це ще не все. Зараз покажу самий кайф. Також з цим мотоциклом мені віддали ось таке вітрове скло, і воно навіть колись стояло на цьому іжу. Більш за все, це вітрове скло від МТшника. І те, що вказує, що позаминулий власник цього мотоцикла був, схоже, серйозним байкером, це те, що на нього були ось такі кофри. Ну, якщо чесно, я перший раз таке бачу, щоб на іжа хтось робив кофри. І вони ще зроблені з 20-літрових каністр. Ого, тут навіть на замку. О, тут навіть якісь книжки є, перший раз бачу. Совєти автомото. Мототуризм. І ще якась книжечка теж про цю тематику. Загалом ось такі запчастини були з ним.
Оскільки мотоцикл тепер запускається і працює як потрібно, переходжу до роботи над зовнішнім виглядом.
Знявши ізоленту з гріпс, на диво вони були як нові. На тримачах керма були різні болти, тому їх теж замінив. Після мийки переходжу до малярних робіт, де і знадобиться заводська фарба. Думав задути з аерографа, та фарба не розводилась з розчинником, тому фарбував як вийшло. Все рівно потім можна буде заполірувати. Вирішив спробувати полірнути половину бака. Зрівнявши ліву неполіровану та праву поліровану частину, пройшовся так по всьому мотоциклі.
Провівши ці маніпуляції з мотоциклом, я отримав ось такий результат.
Ще не вийшов з Богдана в монітор бараба, вроде би субота, помалу чешу на базар. Зараз в Гальки возьму пірога і нехило подкреплюся за 3 рубля.
5 тисяч гривень та день роботи дали в результаті ІЖ Планету 5 з документами на повному ходу, в чудовому технічному та візуальному стані.
Приїхав подивіться вайпера, в кармани сквозняки, казала мати не бухай. Зо мною в кожанках моя братва, все приїхали толпой, мотоциклетами не вибирай. Може сейво берем, ні? Походимо кругами, купимо собі носков, чорномазих файна ткань, куда сі ти пошов, що Сережа? Хочеш заблудитися знов, ще на 2 неділі, як откупляли тебе од ментов. Ти вже за гем. З бульбою піроги, запчасті до ровера, на базарі ланцюги вибирають вайпера, нові тухля і спортивні костюми, сьогодні самі гонорові буду я у клубі.
З бульбою пироги, запчасті до ровера, на базарі ланцюги вибирають вайпера, нові тухля і спортивні костюми. Сьогодні самий гоноровий буду я у клубі.
О, десь ти взявсь?
На селі є ларок, та там нічого нема, поїду на ринок.